За два останніх вихідних у Шостці відбулось 4 ДТП. Зокрема, одне з них сталося 21 жовтня по вулиці Свободи. Цю та іншу ситуацію прокоментувала речниця Шосткинського районного відділу поліції Інна Фролова.
Як попередньо встановили правоохоронці, водій, керуючий автомобілем ВАЗ-2121, при виїзді з двору будинку номер 42 не надав переваги у русі автомобілю «Джип Черокі», який рухався по вулиці Свободи, та допустив з ним зіткнення. Внаслідок автопригоди автомобілі отримали механічні пошкодження з матеріальними збитками. Відносно одного з водіїв правоохоронці склали протокол про адміністративне правопорушення за статтею 124 «Порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, вантажу, автомобільних доріг, вулиць, залізничних переїздів, дорожніх споруд чи іншого майна Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Цього ж дня на перехресті вулиць Знаменська, Свободи та Депутатська автомобіль «Рено» зіштовхнувся з машиною швидкої допомоги.
Як попередньо встановили правоохоронці, 43-річний водій автомобіля «Рено Сценік», рухаючись з вулиці Депутатська в напрямку вулиці Знаменська на зелений сигнал світлофору, не надав переваги у русі оперативному транспортному засобу швидкої медичної допомоги, який виконував невідкладне службове завдання та рухався із увімкненим проблисковим маячком синього кольору. Внаслідок чого сталося зіткнення транспортних засобів, тілесних ушкоджень ніхто не отримав, а автомобілям завдано механічних пошкоджень. За даним фактом було зібрано та складено відповідні матеріали, за якими проводиться подальша перевірка. Водія автомобіля «Рено» притягнуто до адміністративної відповідальності.
22 жовтня зранку водій автомобіля «Форд» зіштовхнувся з мотоциклом «Шамрай». Внаслідок цього водій та пасажир мотоцикла отримали тілесні ушкодження середньої тяжкості та були госпіталізовані до Шосткинської центральної районної лікарні.
Слідчі за даним фактом вже відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами». Досудове розслідування триває.
Цього ж дня, 22 жовтня, правоохоронці Шостки про аварію на вулиці Свободи повідомив диспетчер швидкої допомоги. Тоді і сталося зіткнення легкового автомобіля та мотоцикла.
Було встановлено, що чоловік, керуючи автомобілем ВАЗ-211540, під час виїзду на головну дорогу не надав переваги у русі та допустив зіткнення з мотоциклом «Шамрай». Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди мотоцикліст отримав тілесні ушкодження. Медична допомога була надана на місці події без подальшої госпіталізації. Водії попередньо тверезі. Транспортні засоби поміщено на майданчик для тимчасового зберігання.